Виконуємо номер 81 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Виконай ділення. Завдання перше. Дріб, чисельник якого 2х, знаменник 3, поділити на 8 дев'ятих. Завдання друге. Частка від ділення дробів. Перший дріб ділене чисельник 6х, знаменник 11y. Дільник. Чисельник 20х, знаменник 33y. І третє завдання. Частка від ділення двох дробів. Ділене чисельник 2b, знаменник 9p. Дільник. Чисельник 8а, знаменник 27p. Приступаємо до виконання. Щоб поділити один дріб на інший, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Тому 2 третіх помножимо на 9 восьмих, а потім на змінну х. 2 третіх, 9 восьмих і наша змінна х. 3 і 9 скорочуємо на 3, 2 і 8 скорочуємо на 2. Маємо 3 четвертих х, або можемо записати, що це дріб, чисельник якого 3х, знаменник 4. Друге завдання. Помножимо ділене на дріб, обернений до дільника. 6 помножити на х, знаменник 11 помножити на y, помножимо на дріб, чисельник якого 33 помножити на y, а знаменник 20 помножити на х. Скоротимо змінні х і х, y і y. А тепер приступаємо до числової частини. 33 скорочуємо і 11 на 11, 6 і 20 скорочуємо на 2. Маємо в чисельнику 9, знаменнику 10, 9 десятих. Змінни ми скоротили. І завдання третє. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника.
Скорочуємо змінні А і А, скорочуємо на А, П і П скорочуємо на П. І тепер числові числа 27 і 9 на 9, 2 і 8 на 2. Маємо в чисельнику 3b, в знаменнику 4. Ми виконали ділення номер 81 із завдань для повторення розділу 1 виконано.